Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом курячих котлет. Я їх готую на пару, але ви також можете готувати їх при жарці. Спочатку нарізаємо дві цибулини, можна кубиками, як вам зручніше, і одну морквину, і все це подріблюю в блендері. Подріблюю дуже мілко, приблизно ось такої консистенції. І потім висипаю це все в миску. Далі я беру дві філейки, я їх розморозила і нарізаю їх на кубики. Відправляю їх до блендера і також подріблюю. Ось приблизно такий фарш у нас виходить. І відправляємо фарш до миски з морквою та цибулею. Додаю два яйця, дві столові ложки манки і додаємо сіль та перець. Ви цим часом підпишіться на мене та поставте лайк, мені буде дуже приємно і це допоможе розвитку мого каналу. Все це змішуємо і згодом я захотіла ще додати паприки, ви можете, в принципі, вже на цьому етапі її додавати і потім змішувати все разом. Ось такої консистенції в мене вийшов фарш. На розігріту пательню додаю трішки води. І приблизно через хвилинку, вже як наша вода закипіла, формуємо наші кругленькі котлетки і відправляємо їх до пательні. Смажу котлетки приблизно десять хвилинок з кожної сторони. І все, наші курячі котлетки готові. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.